Гірські вершини і гуцульський колорит особливі принади Рахівщини. Однак віднедавна цей район славиться і своїм неординарним різновидом туристичної атракції козотерапією. Тут у селі Квасина екофермі вирощують дуже соціалізованих кіз. Вони самі йдуть на контакт з людьми. І ця емоційна близькість тваринами найдієвіший спосіб позбавитися суму та депресії. Я тому дала етамудала. Аби подарувати туристам не лише позитивні емоції, а й нові смаки на екофермі виготовляють унікальний сирний продукт. Квасівська сироварня дотепер продовжує та популяризує багаторічну традицію виготовлення сирів із трьох видів молока. Ми знаходимося з вами в крафтовій столиці Закарпаття селі Кваси, який нещодавно на в мережі на сайті Турінфорс Закарпаття назвали взагалі столицею крафтової гастрономії України. І це дійсно так є. З певністю можна назвати, адже тут, окрім пива, Настоянок, сидрів та інших напоїв виготовляється багато різних видів крафтової продукції. Це і 40 видів сирів, і коровичих, і козячих, і овечих. На сироварні виготовляють м'які напівтверді і тверді витримані сири з худоби, яка випасається на гірських полонинах та харчується дохмяним сіном із гірських вершин. Сироварня розташована поблизу джерела з мінеральною водою з високим рівнем лужності. Її використовують у процесі. Виготовлення сирів виготовляємо за сезон більше там 40 видів сирів. Вони залежать від сезонності, від лактації худоби. Да, які... Зазвичай влітку ми наготовлюємо сири, які йдуть більш на витримку і зберігаються від півроку до року. А за восени та зимку виготовляємо більше молодих сирів, які там вже на десятий або через місяць день потрапляють в реалізацію. Сказати, який сир любимий чи який популярний, це дуже складно. Бо насправді вся продукція, яку ми готуємо, продається, бо вона є там натуральною, екологічною чистою, не шкідливою жодною разі для організму. Сироварня та екоферма цікава туристична родзинка Закарпаття. Тож на Рахівщині її активно розвивають та оберігають, як і інші полонинські і фермерські господарства району. Рахівський район цікавий для туристів. Перш за все своєю природою, адже це унікальна. Природа Карпатських гір, де виготовляють перший продукт в Україні, який отримав географічне зазначення, це гуцульську бриндзю. Ми саме проводимо екскурсію на полонини, і туристи ознайомлюються з процесами сироваріння на полонинських господарствах. Ознайомлюємо туристів із гастрономією нашого краю. Такими, як сиром, звичайно, як славиться цей край з сирами пиво, ну і іншими такими родзинками якими ми можемо приманити сюди туристів, їх пригостити і подарувати їм звичайно позитивні емоції? На сироварні можна продегустувати дев'ять видів сиру та послухати захоплюючі історії їх виготовлення, різноманітні смаки, багаторічна історія і традиції виготовлення сиру це те, що втілює в собі маленька сироварня у квасах.